Що корисного у цих напоях? А що повільно убиває наші органи? Ми тестуємо каву і чай. Та лабораторні аналізи розчинної кави, яку ми купили у супермаркеті, вже зовсім скоро. А зараз, що ж корисного в напоях і чим шкодять чай та кава нашому організму?
Он не приносит никакой пользы.
Ми привезли чорний чай, зелений та фруктовий і каву, натуральну, розчинну, без кофеїну та три в одному. Все це до лікарів, кардіолога і гастроентеролога. Щоб вони розкрили нам усі секрети справжніх напоїв.
Он не приносит никакой пользы.
І якщо ми говоримо лише про справжні напої, то лікарі вирішили, каві три в одному у цьому списку немає місця.
Давайте его сразу выльем в раковину.
Кардіолог назве кориснішими чаї, але лише ті, що якісні.
Очень много минералов, таких как цинк, медь, молибден.
А ще є купа корисних вітамінів.
Содержится 20% суточной дозы витамина П. Это никотиновая кислота, которая, ну, скажем так, укрепляет сосуды.
Плюс чаю ще у тому, що він знищує бактерії у роті.
Как антисептик чай очищает ротовую полость и уменьшает неприятный запах в ротовой полости.
І навіть захищає від раку.
Снижается риск рака кишечника.
Фруктовий чай, якщо з фруктів, найкорисніший засіб для профілактики застуди.
Это идеальный вариант. Заливая кипятком сушеные фрукты и ягоды, мы получаем большую дозу витаминов.
І запам'ятайте, пити чаї потрібно одразу після заварювання.
Вся полезность чая заканчивается через 20-30 минут.
Обережно, як скажуть лікарі, зелений чай знижує тиск, тому багато пити його не можна.
Плохой сон, головная боль в затылочной области, сердцебиение.
А ще зелений та чорний чай небезпечні для судин.
Может вымывать магний, проявления беспокойства могут быть.
І ще занадто міцний чорний чай краще теж не пити.
То есть он может вызывать запоры.
Ну а тепер лікарі розкажуть про каву. Натуральна, найкорисніша із трьох зразків.
В нем есть эндорфины, гормоны радости и счастья.
Виявляється, кава дуже корисна чоловікам.
В небольших дозах повышает потенцию мужчин.
А ще натуральна кава захищає від раку, так само, як і чай.
Это замечательная профилактика онкопатологии кишечника и печени.
Тепер кілька поганих слів про каву без кофеїну. Нічого корисного лікарі в ній взагалі не знайшли.
Я бы поостереглась.
Кава великими порціями вимиває кальцій, і це пряма небезпека для ваших кісток та зубів. Серце та судини передозування кофеїну відчують одразу.
Человек может ощущать вот Пульсацию, здесь пульсацию, боль в затылочной области, головокружение.
І шлунковий тракт на це може відреагувати по-своєму.
Может быть послабление стула.
Тепер ви знаєте плюси і мінуси кави і чаю, але які дози безпечні? Аби не переборщити, слухаємо і запам'ятовуємо.
Если это кофе, то это 2 чашечки в сутки. Если это чай, то может быть до 3 чашек в сутки.
І нарешті територія обману покаже рейтинг кави та чаю. Їх склали нам кардіолог і гастроентеролог. Тож шосте і п'яте місце за некорисною кавою.
На шестом месте это кофе, растворимый с кофеином. На пятом кофе растворимый без кофеина.
На четвертій сходинці теж кава.
На четвертом кофе натуральный.
Бронза у чорного чаю.
На третьем чай черный.
Срібло дістається зеленому.
Практически идеальный зеленый чай,
Ну і нарешті золото виборює найкорисніший напій на думку лікарів. Щоправда, якщо у вас на фрукти немає алергії.
травяной, цитрусовый или ягодный, ему все-таки остается первое место.